На іспиті професор каже студенту: якщо ви розкажете нам, що таке електричний струм, то я поставлю вам відмінно. Студент: вибачте, професор, але, на жаль, відповідь на це питання я знав, але забув. Професор ставить йому добре, всі в обуренні. За що? Професор запитує аудиторію. Скажіть, ось ви знаєте, що таке електричний струм? Звичайно, ні. Цього ніхто не знає. Ось бачите, ніхто не знає, а він забув. Чоловік із дружиною збираються у гості. Чоловік каже: Люба, ти вже готова, а то ми спізнюємося. Дружина: Господи, який ти зануда! Я вже биту годину тобі тверджу, що буду готова за 2 хвилини. Село. Ніч. Маринка та Іван лежать у ліжку. Вона говорить: Вань, а можеш мені туди палець засунути? Ваня засовує їй туди палець, а Маринка йому: А два можеш? Ваня засовує їй два пальці, а вона каже: А цілу долоню можеш? Ваня так сяк важко, але засовує туди цілу долоню. А Маринка йому: А дві? Ваня з великими труднощами засовує їй туди другу долоню, а Маринка: Ось, а тепер можеш поплескати в долоні? Ваня пробує, у нього нічого не виходить. А Маринка йому: Ось бачиш, яка тугенька. Парадокс, не розумію, чому з бабками знайти баб простіше, аніж з бабою бабки.